Максим Петюк, директор будівельної компанії «Село Культури».
Шановний, шановний, тут зараз розчин буде падати, ліпше в сторону стань.
Так. Вже йду.
Микола, йдіть, ви вперед, ви тут.
Це є що у нас?
То є кухня, то є санвузол, ванна, туалет, е,
Це кухня була. Так.
Одна кімната, друга.
одна кімната, друга кімната.
Ага.
А та зовсім інакше трошки.
Угу.
Ванна зліва, вітальня, спальня і, і спальня має балкон.
Фактично балконів достатньо.
Обов'язковий, а там тут є кімната.
Електрикою не, не вистачає потужності, але ми робимо все, щоб подати другу лінію тимчасово на двісті кіловат.
Ага.
Тут буде повне водопостачання, так як
Ну добре, я розумію, Б Т І почне роботу через два тижні, так?
вже будуть документи, які можна буде вручати.
Квартира, де можна буде людям.
Ну то вже є, вони ж просто навіть контролі поставили.
На зиму.
Звичайно, проговорити будівництво. Я думаю, може підключився, по району включився, то врегулювати ті проблеми, які.
Це питання тільки перед на баланс міста.
Добре, я тоді з Гольським організую зустріч з
Є рішення сесії.
Так.
ректором.
Ми провели сьогодні нараду з будівельниками, які ведуть будівництво нашого міського будинку на п'ятдесят три квартири. Це для тих сімей, які втратили годувальника, де годувальники отримали важкі поранення, несумісні вже з працею, і для хлопців-сиріт, які не мають ні тата, ні мами, які пройшли зону бойових дій. В принципі, роботи ведуться на достатньо якісному рівні. Вже з наступного тижня заїжджає Б Т І, буде робити свої всі процедури юридичні, щоб ми вже могли виходити на ордери. Задача поставлена наступна, щоб до Пасхи ми п'ятдесят три ордери могли виділити для наших сімей, тих, хто, власне, стоїть на черзі і потребує цього житла. Мало хто вірив в це будівництво, було багато різних перепон, але мені приємно, що Львів показав приклад, і ми реальними ділами вирішуємо проблеми тих хлопців, які вертаються з зони бойових дій. Як ви знаєте, у Львові активно працює центр надання послуг учасникам бойових дій. Кожного дня дуже багато людей приходить, навчальні програми різні реалізовуються. Нещодавно курс англійської мови. Власне, приємно мені було з повіреним у справах Австралії бути присутнім, спостерігати за уроком. Тобто, в принципі, ми максимально приділяємо увагу тим хлопцям, які своє життя кожного дня віддають, ризикують ним для того, щоб ми могли нормально працювати.
Чи щось вирішено взагалі з будівництвом другого будинку і чи міська рада е, буде виділяти кошти для...
Стосовно другої черги, ми сьогодні маємо достатню кількість заяв від учасників бойових дій для кооперативного будівництва. Тобто хлопці готові вкладати свої кошти, тим більше, ви знаєте, в нас є і міська програма, де ми виділяємо кошти замість земельних ділянок. Звичайно, що ці такі квартири будуть значно дешевші, чим їх брати на ринку. Тому другий будинок однозначно будемо будувати для тих учасників бойових дій, які стали на кооперативну чергу.
А коли приблизно це будуть?
Оформляємо зараз документи. Я думаю, що в цьому році мали би почати.
В цьому році мали би почати, якщо, дай Бог, все нормально буде йти. Це вже залежить від процесу фінансування, тому що це вже буде фінансування від тих хлопців, які пройшли зону бойових дій, тому що ми ж не можемо безоплатно надати квартири для всіх бажаючих, це неможливо. Тобто цей будинок – це особливий будинок, це для тих, дійсно, хто потребує, це принципове рішення сесії міської ради. А в принципі, зону бойових дій пройшли більше трьох тисяч хлопців, тому ми повинні максимально думати, чим їм допомогти. І, власне, кооперативне будівництво дасть можливість зменшити ціну порядка на тридцять-сорок відсотків. Тому це все рівно є дуже вигідно.
А скажіть ще, будь ласка, скільки передбачено багатоповерхівок для учасників АТО?
Ну, наразі цей будинок люди отримують квартири безоплатно.
Тобто це перше? Угу.
Якщо говорити про наступну чергу, це вже кооперативне будівництво, там вже люди будуть сплачувати свої кошти, але враховуючи, що місто буде долучатися і допомагати, вартість квартир в цьому будинку буде на тридцять-сорок відсотків, з чим вона, в принципі, на ринку є. Як ви знаєте, в нас діє програма, яку ми затвердили на чотири роки по сто мільйонів, коли ми компенсовуємо нашим хлопцям, які пройшли зону бойових дій, по сто тисяч гривень замість земельних ділянок, і вони ці кошти можуть тратити або на е, купівлю е, чи житла частково, або на освітні різні проекти, тобто на кошти, які йдуть не на проїдання. Це також дуже важливо є. В цьому бюджеті передбачено сто мільйонів. Я думаю, що такою формулою мали би йти інші міста України, і така формула, я думаю, мала би бути затверджена на Кабінеті міністрів. Поки що того немає. Львів показує приклад і в плані допомоги реальними грошима, тому що в нас багато допомагають на словах. Ми реальними грошима допомагаємо і реальним житлом. Назвіть мені місто в Україні, яке більше зробило. Це все заслуга громади міста Львова.